Історія кохання сім'ї Бородкіних – це більше, ніж просто зустріч двох сердець. Це союз двох творчих душ, які одного разу впізнали одна в одній щось рідне, глибоке і справжнє. Кохання Олени та Константина не було випадковістю, воно було натхненням, яке народилося з погляду, з розмови, з цієї особливої тиші, у якій двоє раптом розуміють – ось воно, моє. Вже понад 15 років їхня сім'я тримається на почуттях, щирих, теплих, живих, на обіймах після довгого дня, на підтримці, коли важко, на сміхові, який лунає так само щиро, як і в перші роки. Їхня історія – це доказ того, що справжнє кохання не згасає з часом, а навпаки, стає глибшим, мудрішим і сильнішим. Коли розпочалася ваша історія кохання, хто зробив перший крок?
Наша історія кохання, її так в двох словах і не розкажеш, тому що це був службовий роман одночасно, це був курортний роман. Напевно, що вона і справді неймовірна. Тому давай її згадувати разом.
Ну, давай згадувати. Звісно, це було трошки давно вже, в 2010 році. Ми обидва були студентами педагогічних вузів, і нас літом відправили проходити практику в літньому лагері, де був великий заїзд дітей, там порядком 500 дітей. Ось, і це було Сергіївці, так.
Це було в Сергіївці, Білгород-Дністровський район, Одещина. Я приїхала туди з Ізмаїлу, бо ми навчалися в різних містах. І це була наша взагалі перша зустріч. Ми приїхали, і там треба було обрати, це називалось вожатих або, скажімо, вихователі, пар. І їх було зо 30 студентів з Одеси, і нас з Ізмаїлу було зо 30 студентів. І хлопців було дуже мало. Ну, філфак, ясна річ, що нема, а вони історичний факультет, там троє чи четверо всього лиш. І так склалося <laughs> судьбоносно, да? Доленосно.
Доленосно, не знаю, да. Директор цього лагерю тоді літнього віддавала перевагу по можливості ставити в парах. Тобто хлопець, дівчина, студент, студентка. Ну і якось пропонувала навмання розподілитись по парам, хоча ніхто, це з різних вузів, ми з різних міст, зовсім ще не знайомі. Ось, але якось мали визначитись, хто з ким буде.
Хто з ким буде.
Так, я ще в неї запитав, що каже, можна, будуть ще дівчата, можна всіх подивитись?
А, тоді я уточню.
Це я привселюдно запитав в актовому залі.
Давайте так. Значить, ми приїхали, студенти, сидимо, внесу ясність, я відмінниця, завжди ставлюся відповідально до всього.
І це було любов з першого погляду. Я побачила його у натовпі, і він мені дуже сподобався. Він вразив мене своєю красою, стилем. Ну, ви самі бачите, який він гарний, <laughs> навіть через 15 років. І коли вона сказала, що у нас є мало хлопців, ми спочатку маємо дати їм пару, дівчину якусь, а потім решта дівчат парами, хто з ким хоче.
Дякую за.
І я підняла руку і попросила записати мене з ним. І весь зал був в шоці, я сама була в шоці, я потім обґрунтовувала сама це для себе, але це ось такий вчинок сміливий. Мої подружки казали, ну чого ти нас лишаєш? Я кажу, я вам все напишу, дам списати, тільки я хочу бути з ним. І потім я вже його запитувала, що він тоді про мене подумав. Тому виходить, що я сьогодні мушу зізнатися, коли ми говоримо з вами про кохання, що я робила перші кроки.
Я спитав у директора, можливо, буде ще дівчата, чи я можу всіх подивитись. На що вона мені зауважила, що а ви сюди одружуватись приїхали?
Це реальна історія, ми її не вигадуємо.
Я просто посміхнувся багатозначно і промовчав, а врешті-решт так і вийшло.
Це всі пам'ятають, що ми одружилися.
Ми познайомились, ми після цього,
І наші одногрупники всі далі ми навчалися. Це було після третього курсу, а одружилися і переїхала я аж після шостого, тому що Костя навчався в магістратурі 6 років, а я навчалася у себе 5 років і перший рік там працювала, вчителювала в Ізмаїльському районі в селі. Ну, я хочу сказати, що якщо ми сьогодні говоримо всерйоз про кохання, то існує кохання з першого погляду. Я можу на собі це довести, навести приклад, коли я його побачила, і в мене змінився взагалі погляд, поведінка. Мої подруги, одногрупниці і мама по телефону говорили, що з тобою сталося? Ти ніколи раніше не була такою. Це і справді було, скажімо, таке перше серйозне в мене там зустрічання, стосунки. А якщо чесно, то я думала, що він, так як обирав собі дівчат, прийшов порозважатися, трошки літо, море, і вони такі були важні, гарні хлопці, не так зацікавлені роботою. І я думала, що, можливо, ми роз'їдемося, він про мене навіть не згадає, але що я можу вдіяти? Сподобався, так сподобався. І він сам бачив протягом навіть цих 3 тижнів, ми там працювали по моїх очах, що я в нього закохана. Він тоді мені відповів взаємністю, що ми там, вже зустрічалися. Просто з першого дня, з першого погляду ми разом працювали, ми зустрічалися. Ну, а коли вже роз'їхалися, одразу він зателефонував, і з тих пір ми от разом.
ну, мабуть, всіх своїх відчуттів на той час не пам'ятаю, так, щоб не обманювати. Образ, загальний образ мені відклався якось в пам'яті. Це її кучеряве волосся, щира посмішка і очі, які горять завжди, які живі. Склалось враження, що ми знайомі вже давно, що наче ми знайомі 100 років, і те, що відбувається, як наче так і має бути, як начебто це відбувалося до цього і завжди. І це просто в якийсь момент здавалося, до вечора того дня здавалося, що це Черговий один із днів багатьох, проведених нами разом.
А розкажіть про ваше перше побачення, яким воно було?
Ну, ось це наша перша зустріч, перший день, це стало нашим першим побаченням. Це дивовижна історія, але це правда, розумієте? Ми зустрілися, нас відправили потім все, розподілили, дали списки і сказали, йдіть і ждіть дітей. Наступного ранку привезли до нас дітей, ми почали працювати. І ми жили навпроти. Там хлопці, тут дівчата. Його одногрупник був з моєю одногрупницею, а я з ним. І все, ми зранку будили дітей, вели їх на море, вели їх.
Ну, якщо повернемось до першого дня нашого знайомства, і якщо це можна трактувати
Угу, ну давай. Як перше побачення?
<laughs> да, трактувати як перше побачення, то це, наскільки я пам'ятаю, виглядало наступним чином. Я просто тобі запропонував ввечері пройти прогулятись того ж вечора, потім в певний назначений час підійшов до твоєї кімнати, постукав.
Того ж вечора. Угу.
Через хвилинку ти вийшла, ми пішли в парк прогулюватись, десь на берегу моря.
Наче ми все життя були разом. І наступного дня ми працювали, у нас була спільна документація, ми разом їли, бо нам там готували, ми просто, просто жили разом. І діти, які приїхали, наступного дня вони думали, що ми пара, ми зустрічаємося дуже давно. І всі, хто нас не знав, хто не був нашими друзями, вони так само думали. Настільки ось це було ось так, ми просто злилися і собі жили, працювали, співпрацювали, і все, не знаю.
Так, наступного дня заїзд кількістю дітей в 500 осіб віком від 7 до 17 років. Ми зустрічали і розподіляли їх по групам. Ну і, власне кажучи, всі вони, або принаймні та частина, яка з нами в повсякденній діяльності пересікалась, думала, що ми вже приїхали тоді туди парою ледь не одружені вже станом на той момент.
Парою.
Хоча знайомі ми самі були, як ми вже казали не раз, одну добу.
Їхнє кредо просте й безцінне – завжди мало часу набутися разом. Можливо, саме тому вони так бережуть кожну хвилину. Вони вміють бути разом по-справжньому, без поспіху, без зайвих слів, просто насолоджуючись близькістю. Розкажіть про день вашого весілля, яке воно було?
Про день нашого весілля. Ну, якщо почнемо конкретно саме день, це наступного дня після мого дня народження, так співпало. Так, а весілля в нас було просте, але веселе, багате сільське весілля.
Все село гуляло на нашому весіллі, де зростав мій чоловік.
Все село, ну, запрошених, так, порядком 300 чоловік, приблизно, наскільки я пам'ятаю, так.
Цікавий факт, що у нас було сільське весілля. У мене тут мало родичів, приїхали мої найближчі, а все його село гуляло на його весіллі, відомий <laughs> Бородкін. І Приїхала тамада з міста, вона працює у міському будинку культури, у районному будинку культури.
Районному.
Ми відбули весілля, а потім вона нам в той вечір і наступного дня телефонувала, щоб сказати, що вона в своєму житті провела багато весіль, але таку пару, щоб обидва такі харизматичні, щоб і танцювали, і вірші читали, і співали, і так грали, вона ще не бачила. І вона нас бачить ведучими на сцені. І, до речі, саме з весілля і пішло ось це, що ми потім в майбутньому разом так виступаємо, записуємо.
Так, наш творчий шлях в якості ведучих різних міських заходів, приурочених, присвячених різним подіям, офіційним заходів, розпочався саме так, саме з неї, хоча до того ми не були знайомі з цією ведучою. Ось ми просто склала
Вона розгледіла в нас, молодих, оці таланти. Якби вона нас не покликала, не знаю, чи виступали би ми.
просто ми їй сподобалися і
Валентина, привіт!
За що ви найбільше вдячні сьогодні один одному?
Таке глибоке запитання.
ну, давай я розпочну.
Хто розпочинає? Давай ти.
Я, мабуть, Олені вдячний за її оптимізм, за її віру в добрий світ, за її вміння вбачити в людях і в мені в тому числі, або в першу чергу в мені, лише добре, по можливості добре, яскраве, людяне. Вдячний її за її надійність. Вона насправді дуже надійна людина. Повірте, я знаю, про що говорю.
Я просто поплачу тут і все. Я нічого не буду говорити, да?
Ну і, звісно, вдячний за сина.
За все, що маємо. Ми пройшли багато через що, і справді в цьому житті. Про все ми не будемо говорити. Ми знаємо, що там у нас всередині, і ми вдячні <clears throat> за силу, за підтримку, за вірність. Я теж знаю, що він вірний, надійний дуже. Мені здається, ніхто і ніщо ніколи. Я не побоюсь цих слів. Я говорила йому це ще з перших днів, а він казав, треба життя прожити, треба побачити. Світ дуже жорстокий, світ мінливий <laughs> і так далі. Тому і просто за все, що маємо, я вдячна. Ну, я можу <laughs> навести такі приклади. Я йому вдячна, що він підтримує ці мої ідеї. Я така емоційна, бурхлива, у мене всякі ідеї, щоб ми виступали, навіть ходили по всіх цих інтерв'ю, бо нас дуже часто запрошують. І він знає, як це для мене важливо, він знає, що я в душі актриса, <laughs> акторка така, зірка. І він от ходить зі мною, тако гарно вбрався, пішов, хоч він втомлений. Ми разом досягаємо те, про що мріємо, у тому темпі, в якому ми можемо рухатися, ставимось одне до одного з терпінням, з розумінням, тому що із кожним днем сучасне життя українців стає важчим, тому просто вдячна за те, що ми разом, і за все, що в нас є.
Справжнє кохання подарувало їм найцінніше диво – чарівного сина Дмитра, п'ятирічний промінчик світла, у якому поєдналися їхні таланти, усмішки та безмежна ніжність. Він продовження їхньої історії, їхній спільний шедевр.
А яку пораду ви б могли дати молодим парам?
Ну, молодим парам, якщо вони молодим людям, які тільки роблять вибір, то я все ж таки буду говорити, щоб вони зазирали в душу, щоб вони усебічно дивилися на партнера. Маємо те, що подобається зовні, але які його вчинки, червоні прапорці, як сьогодні так модно казати, і віддавати перевагу справжнім почуттям. А якщо вже вони у стосунках, то я завжди раджу грати чесно. Я своїм студентам кажу: не робіть боляче, цей світ і так жорстокий, і якісь там чужі вороги, нехай вони роблять боляче. А якщо ви вже зайшли у стосунки, грайте чесно, якщо ви хочете з них вийти, виходьте гідно. Попередьте, скажіть, розірвіть їх, не розбивайте душі, не ламайте душі і серця людям, які довірились вам, які кохали. Ну, а звісно, що хотілося б, щоб розставань і розлучень було якомога менше, тому що за статистикою минулий 25-й рік відбулося найбільше в Україні розлучень за всю історію нашої незалежної держави. Будемо сподіватися, що ця <laughs> статистика не повториться, і ми навчимося бути терпеливими одне одного, живемо у такі бурхливі моменти, що ось ці всі емоційні сплески, наші характери, всі ці соціальні мережі, які ваблять нас красивими картинками. Не дивіться на інших, будуйте своє, таке щире, тепле, чесне, і тоді воно буде довготривале.
Скажіть про ваш перший, напевно, концерт, так, який ви провели разом. Як це було?
Пам'ятаєш, це було в Косах.
Я пам'ятаю, це було так в селі Коси, це був День Незалежності, урочистий захід, присвячений Дню Незалежності України 24 серпня.
День
Це був наш дебют, так би мовити. Я пам'ятаю, доволі чітко пам'ятаю ті свої емоції, свої переживання, те хвилювання, воно логічно і природньо було найбільше за інші усі, за решту заходів, які після цього ми безліч провели.
емоцій.
Ось.
Ну, що тут казати, ми хвилювалися в перший раз. Виступ, кожен виступ, будь-який виступ – це неперевершені емоції. Те, що подарує сцена або десь мітинг, коли всі дивляться на тебе і ти у мікрофон проголошуєш важливі речі. Це, ну, для мене це неповторний вайб. І отак кожного разу, то разом, то окремо. Ми вели колись телепроєкти, поки були вчителями. Так, у тебе був телепроєкт «Місто в обличчях», про якісь...
«Місто в обличчях», так, я в деякий час вів таку невелику рубрику «Місто в обличчях».
На місце...
Про історично важливих особистостей для нашого міста. А я вела телепроєкт «Смачний візит», де ми приходили у кожен ресторан, кафе і готували різні страви. І мене вже тоді й почали пізнавати по цих кучерях. Про це знов-таки писали і говорили. От у нас деякі з собою є, це далеко не всі, нагороджується творча родина Костянтина та Олени Бородкіних. Ми були так здивовані від таких саме нагород, тому що зазвичай окремо, але тут за те, що ми разом виступаємо. Або ось тут є така в мене ксерокопія з газети, колись...
Стаття тоді вийшла в місцевій газеті. Це стаття вийшла під кінець першого року навчального, а для нас робочого, коли ми почали працювати
І в професії, і в особистому житті разом теж пишеться про те, що ми два вчителі, що ми двоє творчих особистостей, що ми там в змаганнях зі спорту, змагання з шахів, шахмат, там призові місця всюди, в наукових роботах, в творчих роботах, ведучих.
обидва вчителями, так.
Ну, такий був яскравий, насичений період.
14 лютого – це не лише символ, бо для Олени та Костянтина День закоханих у кожному ранковому доброго ранку, у кожному теплому погляді, у кожному «я поруч». Їхнє кохання – це творчість, що не має меж, це картина, яку вони малюють разом щодня, це музика, що звучить у серці навіть тоді, коли навколо тиша. І нехай у їхньому житті завжди буде трохи більше часу на разом, більше спільних світанків, більше кави на двох, більше обіймів, які говорять більше за слова. Бо справжнє кохання – це коли через роки ти все ще дивишся на людину і думаєш: я б обрав тебе знов і знову, і ще тисячу разів.